Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє. Спецпроект. Суми. Дорога на схід. Донеччина, Маріуполь місто, яке знаходиться під особливим контролем. Контролем українських військових. Солдати пильнують тишу і не пускають ворога. І саме тут, під Маріуполем, наразі стоять сумські бійці. Сума Маріуполь 600 кілометрів. У дорогу рушаємо вночі. За провідника Андрій Герман, сумчанин, волонтер. Туди на схід їздить майже щотижня з гуманітарним вантажем. Ми їдемо в наш 27-й реактивний полк, в другий дивізіон, де знаходяться наші хлопці, возимо теплі, теплі речі. Я думаю, хлопці зрадіють, що ми до них знову приїдемо. Я думаю, слава Україні! Дорога довга і небезпечна. Утім, про війну мало що нагадує поки що. Андрюх, як поїздка. Ресик більше-мені прошло нормально. Зараз, можна так сказати, ми приїхали в зону Андрій операції. Там, де стоять наші ребята 27-го артполка, це в районі Маріуполя. точно населенный пункт, где мы проезжаем. И как вы видите, сейчас перед, перед нами едет машина БРД наших украинских ребят. С очень знаменитым и красивым названием, которое написано краской. Всю правду о Русской Федерации. Про те, що Донеччина на горизонті говорять блокпости, і чим ближче до зони, АТО, тим частіше вони зустрічаються. Тут правила суворі знімати не можна. Зараз ми знаходимося на чередному блокпосту. Серйозні блокпости, я можу сказати, все перевіряється дуже серйозно, дуже детально. Не можна не вести ні то тобто відеофіксація взагалі не можна просматривается повністю вся машина. 에, я скажу, ребята працюють дуже добре. Очень детально осматриваются все, ну, куди можна спрятати. Все просматривается до малішого болтика. З десяток блокпостів 12 годин у дорозі і схід України зустрічає нас з кулями. Мы добрались до Донецкой области. По знаку видно, что здесь идут боевые действия, ведутся обстрелы. Наши ребята стоят, защищая нашу Родину, нашу территорию. До них осталось совсем чуть-чуть, я думаю. Мы доберемся благополучно. За кілька годин сумські бійці вже зустрічають вантаж з Сумщини. До військового табору перепустки немає, туди не можна. Тут усе підпорядковується військовим законом і правила диктують обставини, де розташовується табір сумських хлопців, військова таємниця. Тому за гостинцями з мирної землі приїхали посильні. А це мені. Це Ой, сонце діяла нада. Діяла нада. Раздели баним. Вот это огонь. Що у коробці демонструємо одразу на місці. Так, посыпала а хламы. Я его знал. Это, это Персональная передача. Потрапляет персонально до рук. Очки удобные? Да. Удобно. Спасибо. Привет, к детям, жене передать. Жене, детям, и родным. Большой привет. І головне, листи від дітей Все дійшли до адресата. Коріна 10 жилок. Всі щасливо. Їх підтримують. Андрій розвінчує міфи. Каже, на сході наші солдати у Шані. Приклад тому українська щедрість. Тільки що зайшов в аптеку в місну. Еще на территории антитеррористической операции, э, взять что-нибудь от простуды, отдали бесплатно таблетки нашим бойцам. Как вы видите, есть в принципе все. Все противовирусные препараты, масса таблеток для наших ребят. То есть все это дали бесплатно. Назад до Сум теж везуть. У відпустку їде сумський боєць. Три місяці не був вдома. Їде до сина на іменини. Думаю, зробити йому подарунок, так, як давно вже вдома не був. І порадую. Пусть на пару днів. Але я побуду вдома, порадую сім'ю свою. І ребята всі, ті, хто там. Пусть сподіваються будуть. Всі повернуться живими і здоровими. Будемо стоять за Україну до побідного. Він також пообіцяв Україні, що стоятиме до останнього. За її свободу. Валерій пильнує Донецький аеропорт. Іншими словами, знаходиться в самісінькому пеклі. Саме там наразі розгортаються важкі бої. Як воно там насправді, розказує очевидець. аэропорт в полукольце, да, вот Только одни пески у нас в аэропорту, которые могут проводить ротацию, вывозить раненых. И то, как там вывозят, там на БМП садится 20-25 человек на броню. На полном ходу через поля лытить, потому что, ну, при этом БМП не стрелять, ни башни повернуть не может, потому что все выглядят. Ну и два танка сбоку сопровождают. Естественно, под обстрелом, естественно. Только так сейчас зможе. А в остальном же, ж, оно ну, там в полукальце. Українські солдати не відступають, а ворог постійно атакує. Утім, позиції полишати не можна, каже солдат, бо віддав аеропорт, програв війну. Само по собі розположення. Якщо вони вот, ну, как бы, займуть аеропорт, то там далі треба буде здавати і пески. И еще кое-какие населенные пункты, потому что смысла там дальше удерживаться нет. Сам аэропорт э, при нынешних технологиях установить зелено-посадочную полосу можно недели за две, я думаю, это и быстрее. И туда начнут садиться транспортные авиации российских войск. Наше ПВО оставляют желать лучшего, поэтому они так пройти им с потерями. Навіть не хочеться, а от сість. Відбиватися від атак ворога доводиться постійно. Вони живуть під безперервним вогнем. Періодично їх посчитають сложно за сутки. Очень часто. Тобто обстріли практично не прекращаються, а так ну хто їх вважав. Часто ну, передохнути дуже мало време. Настолько сложно, насколько усложняють. Эту, эту задачу российские войска. Сепаратистами там делать было бы меньше. А вот именно российские войска с превосходящим вооружением, по большому счету, я не скажу уже, что умением, потому что наши научились тоже воевать неплохо. Это подтверждают и они же, сами россияне. Когда наши подразделения практически этих... Э Добровольцев, да, половина из них автомат увидели первый раз в жизни. При огневом контакте 20 человек было наших, там больше 40 Спец... омский спецназ. Но ну, об этом слышали все, наверное, писали в интернете, передавали. Они умудрились, мы так выражаемся, мы зажмурить 18 человек, сколько раненых неизвестно. А сами отошли без потери. Принаймні свого ворога українські солдати тепер знають в обличчя Росія не маскується, Росія веде відкриту війну. Во ми по рації. во-вторих шеврони, вони вже не брачуть на рукавах. І свого супротивника росіяни до слова поважають дуже. Наші ребята взяли п'ять пленних російських лісантників, троє з них ранені, один тяжко ранений. Ну, командир говорит, я этого тяжело ранен, но он не смогу вылечить, потому что ему нужна операция, а у нас нету ни медиков, и скорая к нам не проедет. Помахали белым флажком, встретились они с российским майором. Он говорит, забери у меня этого раненого, потому что он умрет, молодой пацан, 19 лет. Ну а что майор говорит, российский, говорит, ты меня удивил. Нам там говорят, вы детей расстреливаете на площадях, вешают. Ну, ты идиот, ну, посмотри на себя, на меня, чем мы отличаемся. Мы ну, два офицера, Два славянина. С какого перепугу я начну детей расстреливать? Ну, короче, не разговаривали, разговаривали, договорились до того, что говорят, слушай, разобирай всех пятерых, нафига они мне нужны, столько есть будут. Прикрываться я ими не буду, потому что как мораль не позволит. Отдал всех, ни замены никакого, ничего. Просто отдал. Чоловік служить в п'ятому окремому батальйоні. Їх таких там до трьох сотень. На війну пішов з власної волі і вдягався на війну теж самотужки. Свою броню купував сам, не довіряє, бо через неякісну амуніцію доволі часто гинуть українські солдати. Останній такий випадок стався три дні тому. Куля пробила броню, солдат загинув. Свій бронежилет я простріляв особисто сам. Пулі його не взяли. Там непосредственно в меня попало там, два или три осколка, я не знаю, но тоже как бы слава богу все нормально. Каски как бы у меня не было, я каску там на выезд брал товарищ с кем менялся. Ну вот сейчас ждем вроде бы каски должны быть. То есть, Надеюсь, что уже в следующую ротацию я поеду в каске. Все куплено, за свои, деньги. ничего. Ну скажу свое мнение и... Мені не навіть тих самих воєнних, з нами там стоїть 93-я бригада. Якщо б не волонтери, нічого б бы було. Ні їда, ні одежда. Вдягатися допомагають і звичайні люди. Окрім волонтерів, сум їх підтримують і жителі Донбасу. Думка, що ті, що живуть на сході проти України, хибна, каже чоловік. Ані на хлібася вже Новоросії, вище криші. Ну, у мене є відео, не відео, а там дома там, все остальне. Ну, они поняли, кто есть кто, и поэтому уже по-другому относился. Я не знаю, может до этого относились негативно, но сейчас я негатива не встречал. Бойовики не припиняють атаки на Донецький аеропорт. Тривають обстріли позицій наших військ на його території. Також ворог обстріляв блокпости українських силовиків, які обороняють ТЕС у місті Щастя. Ця підстанція постачає електроенергію в Луганськ. Дуже напружена ситуація залишається поблизу Дебальцево. Саме тут наразі найгарячіше позиції наших військових під постійним безперервним вогнем ворога. самые пленные русские, вот, которые брали, там, да, они говорят, ребята, от всей души, говорят, уважаем. Вот честно. Нам то что, там сказали, что тут один танк и два ржавых БТР. Воевать не с кем. Они сюда сунулись и что, говорят. Артиллерия валит так, что шуба заворачивается. Говорит, уничтожаются очень большие э, подразделения даже на самом марше. Поверьте, ребята, как бы оно ни было, мы победим. З моменту оголошення перемир'я на сході України вже загинуло 56 українських військовослужбовців. 316 солдатів отримали поранення. Загалом від початку воєнних дій на сході України загинуло більше трьох тисяч людей. Такі дані наводить моніторингова місія ООН з прав людини. Сумщина поховала 32 своїх солдати. Далі буде.